Вітанячко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо проходити мапи саме нашою рідною українською мовою. І сьогодні ми проходимо мапу під назвою Lucky Block 1 блок. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Так, почнемо ми ось з цього блоку. <laughs> Зараз я вам покажу, що потрібно тут робити. Так, спершу я хочу ось тут розлити водичку. Потім я хочу під ось цим одним блоком поставити блок ґрунту, звичайно, що ось так. Ну, а потім вже заберу, звичайно, що водичку і ось так пробудуюся. Я це роблю тому, що в мене будуть з'являтися різні речі, я не хочу, щоб я їх з легкістю втрачав. Тому ось так. <laughs> Ось така лазівка в цьому нумограї у нас буде. Так, добре, зараз пробудуємося і подивимося, що ж це за мапи, що тут ми робитимемо взагалі, що там за портал. Ну, ось такий у нас світ. Тут у нас пишеться про соціальні мережі автора. Хто може глянути, подивитися, хто хоче. Так, також, що хотів розповісти, там дається скриня, там відеречко з водичкою на початок. Ну що, почнемо руйнувати лакі-блоки. Так, руйнуємо, руйнуємо. І тут випадають рандомні або ж випадкові речі. Ми ось таких руйнуємо та отримуємо і сокири, і хоруса, і моркву, і сяючі ягідки, і навіть шкіряну куртку ми отримали. Подивіться, навіть і діамантовий лук, але, звичайно, ми його випробуємо пізніше у цьому видиві. Також є у нас вогняний меч. Тут багато взагалі доповнень до цієї цікавенької мапи, тому не прогавте, дивіться до кінця дане відео, і я вам розповім про цю мапу, що ми тут зробимо, яка його мета, а мета – це перемогти дракона краю, використовуючи цей один лакі-блок. Ну, звичайно, лакі-блок нам дуже потрібний, тому що з нього випадають випадкові речі, і це <laughs> довго триватиме. Коли ми здобудемо якісь речі, також тут потрібно пробудовуватися. Тут навіть є різноманітні копалини, навіть є бедрок. Вам не почулося бедрок, тут навіть з'являється, я сам в шоці, що він взагалі тут у нас є. Кладемо також ось цей червонопил, що тут у нас ще є. Ну, морський ліхтар можна також покласти, тому що вночі потрібно, щоб мені освітлювалося це все. Цей весь міст. Так. Ну, звичайно, Sword. Меч вогняний. Також є lucky меч. 26 шкоди наносить. Ми його лишимо. Також є зірка, але я не знаю, як його використовувати. Також є like coin, але я не знаю, що це воно таке. Тому такого сенсу вона на цій мапі і не має, ця річ. Так, ламаємо. Також, якщо ми беремо будь-який з цих мечей, нам з'являються ось такі цікавенькі ефекти. Чудово, звичайно, що це просто хвайно. Так, пробудуємося. Також я здобув <laughs> потрібну кількість мені незериту. Мені випав один блок. Так, я знімаю діамантові обладуночки і, звичайно, що я в ковальському столі зроблю для себе ось такі обладуночки. Ось так ставимо, ставимо і ставимо. Все, ковальський стіл ми використали і беремо ось ці випадкові блоки, які у нас <laughs> були, і пробудуємося далі до того порталу, до краю. Нам ще трішечки залишилося. І ставимо останній блок. Тут у нас є скриня, у скрині у нас перлини краю, також є паросток дубу, ну це нам не потрібно, і також відеречка. Ну, вони нам також не потрібні, тому що що ми з ними такого то робитимемо, це у нас не скайблок. Ми можемо потрапити і в край, бо тому що є портал. Ну а в Незер ми не зможемо потрапити, тому що тут обсидіан взагалі випадковим чином не з'являється. Ну а лава, у нас лише один блок лави. Тому ось так. Ось такі у нас навіть речі є. А нам ще далеченько, далеченько. Так, ось такі речі я вже маю. Ну і, звичайно, що впродовж цього всього часу я, звичайно, перегортатиму ці всі моменти, я робитиму очі краю. Тому що рандомним чином у мене з'являється пил пекельний, і також з'являються там жезли. Але жезли з'являються досить рідко, тому у мене фаворит це, напевно, що пил, тому що пилу тут найбільше з'являється випадковим чином. Звичайно, можуть з'являтися палички, ці жезли, але це рідкість. Дуже-дуже рідкісно випадає. Так ось викидаємо непотрібні нам речі, але, як ви бачите, у мене вже 11 перлин краю. І також у мене є вогняний порошок. Ми це зробили, ми <laughs> назбирали потрібну нам кількість очей краю. Це взагалі було дуже довго, я тут бавився десь півгодинки, хотів вибити щось цікавеньке. Беремо всі нам потрібні речі, також тотеми. Я, звичайно, якщо мені не вистачатиме тотемів, то я їх візьму пізніше. Прийду тут випадковим чином знову їх отримую, вони дотрапляються досить часто. <laughs> Ще частіше, ніж вогняні жезли та вогняний пил. Ну добре, зараз підемо, активуємо наш портал і все буде Чудесно. Так, ламаємо ось цю скриньку і зараз поставимо. А ви не забувайте про вподобайку, про файний коментар, мені буде дуже приємно. Також, хто хоче, може підтримати мій канал фінансово на Патреоні або на такій донат-платформі, як Дяка. Всі посилання я лишаю, звичайно, що в описі під цим відео. І останнє не око краю, і ми зараз потрапимо у край. Зараз повоюємо. Також я хочу накопати потрібну мені кількість ендерняку, <laughs> тому що я зараз воюватиму, треба якось знищувати кристали, якими дракон краю відновлює собі життя. Так і я вже піднявся до гори. Так, привіт, світе, я до тебе потрапив. Хочу знати, чи зможеш ти мені здатись так швидко. А ні. А ні-ні-ні. Мене тут не сильно хочуть так і бачити в цьому краю. Ще тут бувають деякі помилки на цій мапі з цим краєм. Мені вони не дуже сильно подобаються. Так, добре. Зараз ми знищимо. Але я вам скажу, оцей меч на 26 шкоди, він чудовий просто. Він в 2 рази ефективніший, ніж меч діамантовий. І це дуже-дуже та дуже радує мене. Ним навіть з легкістю можна Вардена перемогти, хоча у виживанні ми його перемагали доволі довго. Так, ламаємо ось це. Так, один готовий. Ну, ось це у нас діамантовий лук, але, що я вам скажу, тут нескінченна кількість стріл, і він, звичайно, що не ламається, але складно влучити ось ці кристали. Дуже складно. <laughs> Надто складно. Ну що, давайте трішки політаємо, тому що надкрилля я також отримав рандомним чином. Я не шахраював, я їх отримав. Що дивно, тут падаю, але мене врятував тотем. Також є чудовий лайфхак, що ми можемо собі на халяву отримати життя, якщо ми братимемо ось той меч лакі-блоків. Так, піднімаємося до гори. І знову давайте знищимо. Давайте зараз з луку. От, бачите, який ефективний. А ми зможемо туди поцілити чи ні? Знищився ти чи ні? Друга спроба, третя спроба. Та давайте ж вибухай, кристали, скільки я чекатиму. Чудово! Мінус один кристал. Давай ще. Ну, бачите, як ми влучаємо. Ховацькі з нас лучники. <laughs> Ви такі ховацькі. Так, знищимо ще ось цей кристал. Ну, ще лишилося два кристали знищити, але вони у більшій Вони набагато краще захищені, чим он ті, <laughs> що ми знищували. Ну добре, давайте ще водичку використаємо. Та ну, ви жартуєте. Не встиг Владислав активувати водичку. Ось так, бачите, халявним чином ми відновлюємо собі здоров'я, використовуючи лакі меч. Це, я б навіть сказав би, що це шахрайство навіть. Але лакі меч нам таке дає. Ну і ви самі знаєте, які речі випадають з лакі блоків. Тому це і не дивина. Це взагалі не дивина. Це звичайна річ для лакі блоків та для тих речей, які випадають саме з нього. Оце можна вподобаєчку вліпити. Вподобаєчку, так майстерненько. Впав з водичкою, а тут ми вже боремося з драконом, ще трішки йому нанесли. Ну, звичайно, швидесенько він знищується, це досить чудово. Все, ми перемогли, ми пройшли дану мапу. Ось така вона, можна сказати, що трішки складновата, та і не сильно вона і така велика у нас. Ну нічого, це ж всього лише мапа. А що тут ці мандрівники бігають? Що ви тут коїте? Малече. Це не чоловічки якісь, а малеча якась бігає, щось мені тут робить. Ну ось. Так ми добряче попрацювали. Ми пройшли Майнкрафт із одним блоком, лакі-блоком. Ось так. Добре, я тут з'являюся. З'являюся біля цього лакі-блоку. Ось це все, що я зміг зробити. Ось так все <laughs> пробудував чудесненько. Ну, а дане відео закінчилося, а я вам дякую за те, що ви його переглянули, поставили власну вподобайку, написали хвайний коментар. Також прошу вас підтримати інших українських авторів, бо завдяки лише вашій підтримці український YouTube підніметься великими темпами. Отож, бувайте, слава Україні, слава Збройним силам України!